Усім підрозділам, усім підрозділам! Негайно потрібне підкріплення!
Рятуйте! Допоможіть!
Нас рятують.
Це що, пес?
Чарлі? Чарлі! Я думав, що втратив тебе. Ніколи більше не залишай мене, чуєш? Обіцяєш?
Обіцяю.
А! Чарлі, ти говориш?
Справді?
Ха-ха-ха! Так! Молодець, Чарлі!
Знову молодий!
Гляньте на цього летючого пса.
Ха-ха, очманіти!
Ого! Круто!
Привіт, мам.
Як це сталося?
Власне, це все прибульці. Я чую крики про допомогу і не знаю, просто...
Не можеш втриматись.
Бінго! Геть, як з ласощами. <laughs> Просто не можу втриматись.
Ох, Чарльзе, це тільки початок. Ти що, мене лизнув?
Це було так крутезно!
Денні, герої не здаються. Я потрібен світові.
А як же я? Ти мені потрібен.
Чарлі!
Усе буде добре. Я обіцяю. Вір у мене!
Чарлі!
ЧАРЛІ СУПЕРПЕС.
Зараз полетить чиясь шерсть.
Скоро у кіно.